Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми Дніпро. Дніпро область, подивимось, не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати наш збір на медицину, на турнікети, прикріплю все під відео, дивіться. Дніпро, найближчі дні, перегадуємо. Карта смерті, передмістя, атака. Щось буде в ефірі, знаєте, таке відчуття, що якісь частоти, вибивати зв'язок, вибивати все, таке відчуття, що вони щось нам глушать. Я хочу, щоб горіла промисловість, і центр міста знову ж таки показує якийсь о, висотка, бізнес-центр, от щось таке, башня, як башня виглядає. Карта смерті. Забагато швидких подій. Я не можу сказати, що все в один день. Ви не задоволені чимось у місті, але все ж таки, ну, якби ресурс є і добре. Це коли там вода, світло є і добре. Ви вважаєте, що ви можете зиму добре пройти. Ворогу зараз не до Дніпра. Він це робить, тому що у вас як скупчення ресурсу в місті, скупчення, наприклад, енергії, грошей, розумієте, виробництва, тобто те, що підсилює економіку. І це його бісить. Дніпро. Найближчі дні. Передмістя. Не все скажуть, не скажуть, чим вдарили. Угу. Якісь збори, розмови, може, облрада чи місцева рада буде про щось говорити. Допомога вам прийде і гуманітарна прийде щось. Знову ж таки, в місті видадуть, і ніби вона адресна, але от туди, куди довести не можемо. Значить, проблема, знову ж таки, в прифронтових, туди нічого не можемо довести, приїдьте, самі заберіть. Таке щось. По якійсь гуманітарній місії може вдарити. Угу. Щось заплановано. Тут ще таке показало мені скупчення військових в області, як знаєте, або опять, знову ж таки нагородження, або щось вручення. Знову. Всі зібралися і приліт. Дніпро найближчі дні. Дрони заходять. Можете в передмісті їх зупинити, але у нас такі настирні, тисне. Цивільні загроза. Що ти хочеш? Таке відчуття, що у вас або якісь генератори. Дивіться, він знає, що якась ціль енергетична у вас захищена. Він спробує дроном, не вийде, під, підуть туди ракети. Над мостами попадаєш, біля мостів попадаєш.
Зараз не час. Зараз буду будинки руйнувати. Пізніше. В області, біля води, біля мостів. Подивимось Кам'янське. Павлоград, найближчі дні. Угу. Хотілося б тихіше, да? День якийсь неспокійний, потім продовжиться. Тут по ресурсах влучить. Карта диявола по вас іде. Будинки адміністративні. Отак якось дивно буде. Якщо вдень почав, то й в ніч і до ранку. Якщо вдень тихо, то точно там вже зночі. Так як то якось будете відслідковувати. Дивні якісь от його дії систематичні. Що ти хочеш від Павлограду? Дронами закидати. Не використовувати якісь великі з чимось маленьким. І патрулі, патрулювання, можливо, там десь познищувати. Щоб горіло, горіло, горіло. Це не промисловість. Це склади якісь. Ну, він на техніку полює, на техніку, на зброю, на склади. Угу. Кам'янське найближчі дні. Ну, від, відіб'єте щось в області, все прекрасно. На приватним сектором попаде. Дивіться, біля мостів вибухне. Біля мосту, біля води. Вибух, влучання в ціль. Вдень саме місто загроза для людей. Вночі воно літає, облітає, підлітає, він щось шукає. Шукає, вишукує, не ви ціль, а вдень ціль саме місто, люди. Вночі гучно, але він вишукує. Не відпускає мене Кам'янське. Знаєте, що може бути? Що вже відпрацювали, нібито не до вас, розвернуться, полетять знову, якось дивно будуть літати. Кривий Ріг, вітаю, давайте. Найближчі дні. О, ракета. Ми вас не чекали, на що ви приперлись, да? Аня, на що ти нам все своїми прогнозами кривавими? Будинки правосуддя. Знаєте що? Дурить, відволікає. Ну, десь бахне. Ну, бахне, влучить. І все, нібито тиша. Він дурить. Не все так просто. Що ти хочеш по Кривому Рогу?
Захист відслідкувати. Хочу, щоб здали мені цей захист. Я знаю, що в області є військові, є захист. Я буду по цьому бити. Я буду бити по важкому виробництву, але вам відразу не скажуть, куди поприлітає. Я хочу, щоб ви відчували, що я можу вас захопити. Передмістя вогонь. Так показує, так транслює інформацію, я так передаю. Ви потім зрозумієте, можете переслухати. Зрозумієте, коли вже це ну, буде. Кривий Ріг, найближчі дні. Вам здається, що ви посилились, вам здається, що ви щось можете зробити. Він вам дозволить розмістити десь, можливо, мобільні групи, потім по них вдарить. Передмістя почнеться. Ні, великий вогонь іде на місто. Може бути атака. Тут знову ж таки показує, бійся ракет. Ракети або навіть каби. От щось буде. Нікополь найближчі дні. Люди, діти, день і сутінки. Сутеніє починаю. О, вже рефлекторно починається область, ви починаєте ховатись. Ресурс. Знищення якогось виробництва, навіть ферми. Центр міста є загроза. Щось відбувається там, де вода була, якась активність, не розумієте, що, поки нічого. Марганець найближчі дні. <clears throat> Таємні плани по вашому захисту, вас треба захищати, щось посилиться по району. Вогонь. Щось відбувається, дронів більше, прильоти частіше. Щось дуже мені не подобається. По військових пряме влучання. Люди вдень. Ну, щось ми нервуємо тут. Ми нервуємо в цьому місті. Військові щось чекають. А що він може рушити вперед? Не буду до чого хто готується, ніхто не, не рушить. Але готуємось ми, як перехоплювати, розумієте? Тут не буду наші плани відкривати. Тихо. <laughs>